Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо солоні сирники. У сир даємо цукор, сіль, яєчний жовток. Перемішуємо. Всипаємо подрібнену зелень кропу. Добавляємо борошно. Все ретельно перемішуємо. З сирної маси формуємо сирники. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!